Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Фракція «Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко вимагають негайної відставки Миколи Сольського з посади міністра аграрної політики та продовольства. Земельна реформа виявилася аферою, яку влада узаконювала за зачиненими дверима, не допускаючи до обговорення аграріїв і громадськість, попереджала Тимошенко. За її словами, тоді ж всупереч регламенту під час розгляду закону про розпродаж сільськогосподарської землі загубилися правки від опозиції. Головним ідеологом авантюри був керівник аграрного комітету Микола Сольський, якого Тимошенко звинувачувала у лобіюванні власних корупційних інтересів. Вчора це підтвердило Національне антикорупційне бюро. Депутатка наголошує, що розпродавати землю під час війни неприпустимо і цинічно. Тому наполягає ухвалити розроблений командою законопроєкт, яким запроваджується негайний мораторій на розпродаж землі до кінця війни плюс п'ять років. Нагадаємо, НАБУ повідомило про підозру міністру агрополітики та продовольства Сольському у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень і намаганні заволодіти землею ще на сто дев'яносто мільйонів. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році депутати фракції «Батьківщина» звернулися до НАБУ із заявою, у якій вказали на конфлікт інтересів та корупцію в Комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики під час розгляду закону про розпродаж землі. Тоді вони вимагали порушення кримінальної справи та призупинення розгляду земельного закону.